Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні вирішив покачати свої хвости. Ось вони сидять в даданах. Оце їх 10 штук. Оце я вже скачав, я вам показував раніше. А оці, по цих ми пройдемося. Гніздо там залите. Щас я їх оці скачаю верхняки і буду потім лізти вже всередину. І оці 8 штук там вообще. От будемо лізти всередину. Оп. Я балдею цих хвостів, шановні глядачі. Вони молодчаги просто. 12-корпусних даданах я їх тримаю, шановні глядачі. І коли у тебе є підкришники та сітки, тобі набагато простіше пасічникувати. Коли в тебе є повний комплект інструмента для твого пасічникування. Шановні глядачі, отакі у нас справи по качці меду. Я пізніше покажу вам українці. Українці є сім'ї, а не хвости. І зробимо оцінку моїй ютубній діяльності. Щас. Шановні глядачі, я бачу, що життя після продажу пакетів є. Шановні глядачі. Так що розвивайте свої сім'ї. А давайте глянемо зараз українця тут. Це сім'я. Самий перший попавшийся. Оп. Та короче, шановні глядачі. Та ну його нафіг. Чи давайте ковернем же ж, ну. Вже ж ми його відкрили.
Що у нас є? Бачу, що бджоли є. <laughs> Шановні глядачі. Ё-моё, як важко однією рукою. Блядство. Рамка важка. Це таке воно. Хоп. Хоп, рамка кіло 3. 2,5 так точно. Далі бачу розплід. І попечатана. Це а льоток отам. Це означає, шановні глядачі, що отам всі центри, як то кажуть. Побажаємо йому самому справитися з кліщем. А своїми відосами з вами ваша Pasika Help.